І ось виникає питання, навіщо ці дослідження? Навіщо проводити свій час, який можна було витратити на відпочинок, на проведення цих дуже важких, достатньо важких по своїм умовах проведення польових досліджень? Все це робиться заради збереження нашої історико-культурної спадщини, щоб не тільки мешканці нашого регіону, але й вся громадськість України знала про наукові досягнення і значення пам'яток давньої історії та археології нашого краю. Як часів легендарної арійської епохи, так і часів царських скіфів, готів, кочівників і нарешті часів запорозького козацтва. Адже саме Нікопольський регіон є місцем розташування п'яти запорозьких січей із семи нам відомих. Все це ще раз підкреслюю про значимість нашого регіону і про те, що саме безпосередньо в нашому регіоні відбувся початок визвольної війни українського народу під проводом Богдана Хмельницького в середині сімнадцятого століття, що дає нам підстави ставити питання перед Президентом України, Верховною Радою України і Кабінетом Міністрів України про надання Нікополю статусу першої історичної столиці Української козацької держави війська Запорозького.
В своєму екскурсі я представляв людину, це Олександр Андрійович Салєєв. Він працівник Нікопольського південно-трубного заводу, а точніше начальник високовольтної підстанції Нікопольського південно-трубного заводу. А чому він допомагає? А допомагає нам, починаючи з дві тисячі першого року на проведення розкопок, в, в, в частності на Капулівці. От він розповість.
З археологами Нікопольського краєзнавчого музею я знайомий вже три десятка років. Беру участь у експедиціях Нікопольського музею, розкопав вже не один курган. Особисто для мене участь у археологічних експедиціях – це цікавість до історії рідного краю. А також мені не байдуже, в якій країні будуть жити мої діти і онуки. Я хочу, щоб вони теж знали історію рідного краю і пишалися видатними сторінками, щоб вони знали історію України.
Таз. А таз ви бачите? Допомагати.
Після зникнення скіфів територію степів Північного Причорномор'я пройшли різні кочові народи, починаючи від сарматів і завершуючи половцями. А після половців територію Північного Чорномор'я захоплюють монголо-татарські загарбники. Гойдались тіні в ямі гнучко, і в тім гойданні крізь віки подарувала ти обручку, яку прийняв з твоєї руки. Ох, скільки ж минуло світанків, життів людських, надій, жагів до цього дня, коли скіфянко тебе у склепі я зустрів. Через віки зустрілись нині, через світи смертей і війн, я твоє соте покоління серед майбутніх поколінь. Давно для тебе зникли зорі, і рідний степ, і барви трав, і той, хто очі бірюзові твої солодко цілував. Лежить обручка на долоні, старе в подряпинах кільце, старе, як сиві мої скроні, як в зморшках дряпиних лице. Обручка, поруч намистина, в яку спіймалась бірюза, та, може, це сльоза дівчини, востаннє пролита сльоза. Тримаю я в руці загадку, чи дійсність це, уяви гра, чи віддала кільце на згадку скіфянка з берегу Дніпра.